Деякі електронні експерти мені пишуть, що не можна використовувати е, свинцево-кислотний автомобільний акумулятор в такій варіації, як ви бачите тут. Що його не можна використовувати, цей автомобільний е, акумулятор, разом із автомобільним інвертором. Що його не можна використовувати разом із радіо. Ну, тобто не можна такий акумулятор так використовувати. Також цей е, акумулятор не можна використовувати для того, щоб зарядити телефон. Також цей акумулятор, на їхню думку, автомобільний акумулятор, не можна використовувати для того, щоб засвітити лампочку в квартирі, ну, там, світодіодну. Тобто його не можна використовувати. Ну, насправді цей акумулятор, він предназначений для того, щоб його так використовувати. Автомобільний акумулятор, він працює з радіо, автомобільним радіо. Там радіо бере теж дванадцять, п'ять вольт існують радіо, які беруть, і вони працюють в автомобілях. Автомобільний акумулятор також працює з автомобільним інвертором. Він, цей інвертор, він зроблений для того, щоб працювати з автомобільним акумулятором. Цей акумулятор автомобільний також працює для... Можна в автомобілі зарядити телефон. Тобто автомобільний акумулятор, він предназначений для того, щоб ним користуватися, його використовувати. І от автомобіль, він споживає більше електроенергії, чим е, споживає ця електростанція. Автомобіль тільки для того, щоб запустити двигун автомобіля, щоб запустити стартер, я не знаю, скільки ампер потрібно застосувати. Тобто акумулятор автомобільний, він переживає ще більшу напругу, чим він переживає ось тут. І от люди мені кажуть, що не можна ним користуватися. Ну добре, не можна. Ну не можна, зараз немає світла. Але я от слухаю радіо, в мене, бачите, от працює радіо.
Відсотків, залежить від країни.
Також в мене немає світла, але в мене працює модем, і я можу завдяки цій зарядній електростанції я можу вийти в інтернет. Ну, в мене немає світла в квартирі, але я зараз візьму і включу телевізор, і буду дивитися телевізор. І не буду відчувати, що світла в квартирі немає. Ось так візьму, включу і буду дивитись зараз телевізор.
Може визнати лише суд. Ми зі свого боку сьогодні намагалися з'ясувати якомога більш версій, фактів, які можуть допомогти.
Кажете, що не можна використовувати свинцево-кислотний акумулятор в такій варіації, як я використовую. Ну, вам не можна, а мені можна. Коли немає світла, я слухаю радіо. Якщо бажаю, я дивлюсь телевізор, у мене працює телевізор. Я також користуюся вільно інтернетом, жодних проблем з інтернетом у мене немає. Коли зникає світло, моїх сусідів, моїх сусідів в вікнах темно, а у мене є світло. Ну, в деяких сусідів теж є світло. Ну, там свічки горять, ще якісь ліхтарики горять, а так от такого яскравого, чіткого світла немає.
Цієї ночі у Сполучених Штатах пройшли перші дебати між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Опоненти неодноразово згадували війну в Україні і сперечалися щодо того, як Сполучені Штати мають підходити до вирішення найбільшого конфлікту на території Європи з часів Другої світової війни.
А в мене є чітке, нормальне світло. Тому, якщо вам не можна користуватись свинцево-кислотним акумулятором, то не можна. А от мені, мені користуватись ним можна, можна, і я буду ним користуватися.
На думку Трампа, США не мали б витрачати стільки грошей на підтримку України, оскільки це не має ефекту.